Ні, ну взагалі, як тільки почався раунд, це ще було вчора, ми з подружкою грали в Murder Mystery два. Ну, <laughs> в мене випало шериф. І я, ну, на мене тупо біжить Murder. І я його з першого разу вбиваю. Дуже класно було. <laughs> Він навіть нікого не успів вбити, я вже його. Повний мішочок. Що мені ще делать? О, ничка. Ой. Бідний, бідний пацанёнок. Так. Так от. О, льод. Ну, можна кататися. Головне не потрапити в руки.